Брифінг до вашої уваги народного депутата України, члена фракції БЮТ "Батьківщина" Євгена Суслова.
Добрий день, шановні журналісти. Мене сьогодні на цю трибуну змусила неординарна ситуація вийти із певною інформацією, що стосується безпосередньо моєї родини і мене особисто, особливо того тиску, політичного тиску, який зараз ведеться проти, на жаль, моєї родини. Вся історія почалася доволі давно, ще рік по тому, коли неодноразово була розмова зі мною щодо зміни моїх принципів, переходу в іншу політичну силу. Нещодавно, із липня, цей тиск подвоївся в декілька разів, після того, як почалася активна діяльність щодо захисту нашого лідера Юлії Тимошенко. В липні був напад на мій будинок, де був постраждалий серйозний охоронець, якому була поломана щелепа, він потрапив в лікарню. На заяви його безпосередньо, мене як народного депутата до Міністерства внутрішніх справ, де було дано вплоть до номерів автомобільних знаків, не було зроблено ніяких дій, а навпаки прийшла інформація, що вказівка спускатися на, на гальма. Після деяких розмов про те, щоб закінчити акції біля СІЗО, закінчити заяви щодо захисту Юлії Володимирівни, я знов пішов на принципи ті, що, скажімо, я член команди і ніякому разі не буду здаватися. Пішла зовсім інший натиск, почали душити весь бізнес, який зв'язаний з моєю родиною. Перевірки були всіх повністю підрозділів, що, напевно, якщо порівняти, то можна спокійно перевірити як мінімум одну Київську область. Після чого не знайшли нічого, тому що моя родина і я особисто ніколи не порушували закон, ніколи не ма-, не брали участь у е, сумнівних схемах щодо заробляння грошей, завжди платили податки і платимо податки, і завжди тільки створювали робочі місця. Тож, відповідно, із нами боротися законними методами неможливо. Почали діяти, перейшли, я рахую, що навіть взяти взагалі не в коректні дії, тому що по достовірній інформації, яка була в неділю, в понеділок планувалося заарештувати мого тата, який пережив нещодавно серйозну операцію і мався їхати знімати шви у Київ. Причина, за, причина його затримки немає ніякої, тому що не порушено ні одної кримінальної справи і не було до чого прибути, а причина повинна була бути провокаційна. Це достовірна інформація, і зараз, на жаль, Це йде утиск доволі сильний, тому що, розуміючи про те, що затримати хоча б на два-три дня мого тата в СИЗО при його здоров'ю, це зрозуміло, що буде досить важкий вплив на мене, і це єдиний буде вплив на мене. Тому я звертаюся сьогодні із цієї трибуни, перш за все, до міністра внутрішніх справ Могильова, про те, щоб не допустив безпреділ в погонах, що стосується моєї родини, безпосередньо мене. Тому що таким чином, якщо трапиться, не дай Бог, щось із моїми близькими чи за мною особисто, то всю відповідальність я можу покласти тільки на одне – це на міністра внутрішніх справ Могильова. Тому що те, що зараз відбувається, це не входить ні в рамки законні, це не входить ні в рамки моральні, це вже перейшло в якісь інші межі. І я переконаний, що такими діями тільки розбурюють, і такими діями можна творити зовсім інші справи. Дякую за увагу.
Колеги, є запитання? Немає. Дякуємо дуже.
Дякую.